А ще розповім про а, один кейс. Це ай ті-компанія. Яка там була ситуація? Ця компанія займається продажів, продажем, бі ту бі продажами. Вони продають, можливо, всі знають Нову пошту тут, впевнена, всі користувались, і, можливо, знаєте, є в них а, такі бокси, в які можна відправляти посилку. А, відповідно, а, вона складається із soft і з hard частини, і поштоматиці. І а, ця компанія займалася виробництвом саме таких поштоматів, і в тому числі вони поставляли і а, Новій пошті спочатку, коли вони ще впроваджували це. От, а, і а, у них була така велика а, проблема з тим, коли вони почали виходити на європейський ринок, що м, процес підготовки комерційної пропозиції кожному клієнту, він розтягувався по факту а, на більше, ніж на місяць. Ну, це просто нереальна історія, яка не може бути в ефективному бізнесі. Для того, щоб взагалі компанія могла робити продажі, цей процес має відбуватись там один-два дні, ну, точно не місяць. А, з чим це пов'язано було? Тому що як ем, під бі ту бі продажі зазвичай робиться якась ем, кастомна історія, скоріш за все, тому що поштомати ем, не завжди стандартні купують, а хочеться якісь свої параметри, якісь свої налаштування по софт-частині і так далі. І е, для того, щоб кожного разу можна було робити, моделювати цей поштомат, прораховувати потім його вартість, потім прораховувати, скільки буде виробництво, які націнки робити і так далі. І цей процес, в ньому було сім учасників, або вони ще залучали своїх учасників з команд, і виходить, що там просто на місяць розтягувався цей процес, тому що були незлагоджені дії один між одним. А коли ми порахували по факту цей процес, ми зрозуміли, що компанія на, на цьому витрачає щокварталу більше трьох тисяч доларів просто за те, що вона невчасно робить ці дії. Це не рахуючи просто нереалізованих продажів, які могли би бути реалізовані. Тобто просто чисто на часі команди витрачається величезна сума грошей, і цей процес супер розтягується. Звісно, ми описали цей процес, ми його скоротили, цей термін підготовки комерційної пропозиції, і ем, далі була задача у команди автоматизувати навіть це в Jira, всередині вони хотіли автоматизувати для того, щоб цей процес, він був, ну, крок за кроком, він був насправді відлагоджений, і вони могли рухатись під, по цьому процесу. Тобто, по факту, точка, ще одна точка, крім логічної, що так довго, а, оця точка якраз прорахування собівартості процесу, вона дуже вплинула на а, розуміння всіх учасників і особливо власника бізнесу, що компанія ще й втрачає просто на цьому, ну, великі гроші. І а, було прийнято якраз рішення описувати ці процеси для того, щоб ці гроші не втрачати і пришвидшити процес реалізації.
А, і а, також, можливо, знаєте, а, колокольчики ці, які по Києву стоять, сортування а, мусора. <laughs> І там також, по факту, продажами займався власник бізнесу і комерційний директор. Вони і продажами займались, і трішечки реалізацією процесу. І в один момент вони зрозуміли, що їх масштаби ростуть. Це одна точка, да, в якій можна описувати процес, як один із варіацій. Коли власник бізнесу багато чого взяв на себе і реалізує це все, і розуміє, що не справляється, і насправді їх масштаби вже великі, і замовлень багато, і тут вже приходить точка, коли можна делегувати цей процес іншим людям, команді, і можна насправді наймати цілий відділ продажів для того, щоб вони а, по факту займались продажами. Так, звісно, не зразу і весь відділ продажів, проте а, можна в першу чергу доєднати, там, наприклад, менеджера з продажів, на якомусь етапі бізнес-девелопера, керівника відділу продажів, для того, щоб це вже як самостійна одиниця в компанії була, і продажі були закриті вже окремою функцією. Тобто це той етап, коли вже власник не може на такому масштабі самостійно займатися цим процесом, і є сенс делегувати і описувати. А, то якщо ми говоримо про відділ продажів, в даному випадку, да, є процеси, є програма адаптації, яка описана, людей наймають, вони долучаються, у них є повна ясність, як їм діяти, тому що в них є програма адаптації, карти посади, в них є а, прописані процеси, вони знають, що за чим робити, тобто вони приходять в компанію, у них точка входу, ясність, що робити, крок за кроком. Плюс цей процес, звісно, автоматизований був в сі ар ем-системі, для того, щоб менше робити ручних дій і просто легше вести клієнта по пайплайну. По самому процесу, насправді, тут я додала декілька процесів, прикладів, як це було описано, там декілька учасників цього процесу, зараз тут не видно, але ви в презентації зможете, якщо хочете, подивитися більш детально, для кого дотичний плюс-мінус така сфера буде, для прикладу. І у нас завжди може бути великий процес, і його немає сенсу просто, знаєте, як полотно на стіну буде, якщо ми будемо дуже багато кроків прописувати в одному процесі, якщо він дуже великий, багато учасників і багато підпроцесів в цьому процесі, немає сенсу просто його писати великим, довгим, супер, а, там, це буде незручно, там буде дуже багато різних стрілочок, які будуть між собою пересікатись, і ви просто заплутаєтесь в цих стрілочках. Тому є сенс якби такий загальний на верхньому рівні описати процес, а далі до нього просто підпроцеси додавати, в якому є там, наприклад, два-три учасники, але вони чітко знають, що ось це мій невеличкий процес, отут я зроблю отакі-отакі дії, тому що я бачу, що вони на мені, і мені не потрібно йти в той великий процес і шукати, де я щось маю зробити, тому що там все суперскладно буде, якщо він буде дуже один великий розписаний. І от умовно є такий загальний процес, а потім а, кожна із а, якихось дій тут може розвертатись в підпроцес. І тут, наприклад, от в такий підпроцес, де одна конкретна людина, наприклад, бізнес-девелопер, робить якусь послідовність кроків.
Або там такий процес ще по супроводу клієнтів. Також є там певне, певні дії, які робить людина конкретно, коли клієнт переходить на супровід. І тут такі підпроцеси, вони розділені.